І так, всім привіт! У цьому відео покажу, як взяти участь в новому мегадропі від біржі Binance і знову ж таки заробити легкі 30-50 доларів, а може навіть більше, через те, що тут будуть всі в однакових умовах. До речі, сьогодні дали винагороду за попередній меgadроп, в якому ми з вами брали участь. Зараз це дали по 37 токенів, зараз це 27 доларів. Затрати були мінімальні, пару центів на комісію. Хто дивився попереднє відео, виконав умови, вітаю, ви заробили легкі гроші. Зараз можна взяти участь в новому мегадропі і знову ж таки заробити дуже легкі гроші з мінімальними затратами. Все показую. Так, нам потрібно мати на балансі мінімум 5 доларів, щоб взяти участь, 5 USDT. Ці USDT ви тратити не будете, вони вам потрібні просто для комісії. Потім вони вам повернуться назад. Зараз все зрозумієте. В кого немає USDT, натискаєте на P2P і поповнюєте баланс біржі Binance з української карти. Просто, якщо не розберетесь, пишете в YouTube, як поповнити біржу Binance з української карти, там є купа відео, думаю, розберетесь. Після того, як закинули кошти, внизу натискаємо торгівля. Зверху вибираємо пару BNB USDT, ставимо ось тут Market обов'язково, і тут вписуємо 5 USDT. Купуємо токен BNB на 5 доларів. Я не буду купувати, ось тут натискаєте купити і купуєте. Я не буду купувати через те, що в мене вже вони є. Зараз все покажу. Після того, як купили, натискаємо внизу на гаманець, дивимось. У мене є ось BNB на 10 доларів. Є. Тепер зверху натискаємо Web3. Заходимо в Web3 гаманець, бачимо, у нас з'явився новий банер. Приєднуйтесь до airdropу балів на 100 мільйонів Revox, щоб заробити токени RGT. Щоб взяти участь в цьому airdropі, нам потрібні токени BNB в мережі Optimism. Зверху натискаємо переказ. Переказ з спотового гаманця, тобто з біржі Binance, на ось цей ваш гаманець. <clears throat> Монета BNB у нас стоїть, тут нічого не міняємо. Мережу вибираємо ось цю саму останню OP BNB. Натискаємо переказ. Тут вводимо суму 0,05 через те, що це мінімалка. Це 3 долара. Купили ми на 5 доларів через те, що мінімальний ордер на покупку 5 доларів на самій біржі. В кого вже є там на декілька доларів, на 2, 3, 4 долара на біржі BNB, ви можете їх не купувати, так як я це робив спочатку. Все, натискаємо зняття. Бачимо, комісія декілька центів, 0,00012. Натискаємо підтвердити.
Все в процесі обробки. Повертаємось назад на гаманець. Чекаємо, поки вони нам прийдуть. В кого є токени BNB в мережі Optimism на якомусь там іншому гаманці, ви можете їх просто перекинути сюди і, ну, не купувати на біржі Binance BNB і переводити і так далі. Але я думаю, що в багатьох немає, тому робіть так, як роблю я. Так, оновлюємо. Поки. О, є, прийшли. 2,9 долара. Все, прийшли наші кошти. Натискаємо на ось цей банер. Прогрузиться. Бачимо, у нас ось тут з'являється ось така. Далі, у нас є тут соціальні завдання. Нам потрібно підписатися на Twitter Revox і на Twitter Binance. І ось тут вписати через собачку, типу нік свого Твіттера. І все. Ну, я зараз на відео цього робити не буду, щоб часу не витрачати. Я думаю, що тут ви розберетесь. Далі. Кожного дня протягом 7 днів нам потрібно забирати ось тут поінти. Ось тут натискаємо Check-in. І щоб забрати ці поінти, нам потрібно оплатити мінімальну комісію в мережі OPBNB. Ось для чого ми закидали ці токени. Натискаємо Confirm. Чекаємо, поки прогрузиться. Як бачимо, комісія мережі 000. Ну, там воно зніме, типу, дуже багато нулів і одиничку. Натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки прийде. Все, ми забрали токени. Далі ви можете запрошувати друзів. Призовий пул тут 100 мільйонів цих поінтів. Всі ці поінти конвертуються в токен RGT. Більше нічого не потрібно робити. Просто заходите кожного дня і забираєте ось ці поінти. Як бачимо, наші токени, які ми закинули на цих 3 долара, навіть нічого не забралось. Це просто потрібно для того, ну, там має бути щось на балансі, щоб, типу, забрати ці токени. Бо якщо нічого немає на балансі, вам напише, що, типу, не вистачає грошей на комісію. А по факту їх не знімає. Потім, як закінчиться ця акція, ви оці свої BNB на 3 долари, що ви закидали, назад виводите на біржу і все. Тобто затрати нульові, по факту. Все, більше нічого не потрібно. Ця акція буде проходити, ось тут пише, тут вже є 26,8 тисяч учасників, 14 днів. Закінчується через 14 днів. Тобто винагороди ми з вами отримаємо через 14 днів. Більше нічого не потрібно робити. Якщо будуть якісь запитання, задавайте, підкажу, допоможу. Ось така темка.